Добрий день! Вас вітає науковий центр компанії Publ.Advance. Минулого разу ми з вами обговорювали, як завантажити оновлені списки Scopus, які випускає компанія Elsevier. А сьогодні ми з вами обговоримо, як перевірити ваш журнал, в якому ви плануєте публікацію в цих списках. І так, давайте для початку подивимось самі списки. Ви бачите, тут багато вкладинок, нас цікавлять тільки перші три. Перша вкладинка – тут повністю всі журнали, які входять в базу даних Scopus, включені, вилучені, тобто, бачите, тут всі по статусах Active, Inactive. Друга вкладинка – тут прийняті журнали. Не дивлячись на те, що тут написано прийняті December двадцять третього року, тут прийняті журнали, починаючи з серпня двадцятого року. Незрозуміло, чому так, але саме з серпня. Нас цікавлять журнали, які прийняті, наприклад, в грудні двадцять третього, і тут вони на самому початку доволі багато журналів було прийнято в грудні. І третя вкладинка – це вилучені журнали з бази даних Scopus. Тут повністю всі, які були вилучені за весь час існування Scopus. Тут різні роки, ви просто будете шукати через пошук ваш журнал. І так, я взяла для прикладу журнал Scopus, ось цей. Дивіться, тут наче журналом все добре. Написано Scopus Coverage Years з двадцятого по двадцять третій. Те, що зараз двадцять четвертий рік, не каже про те, що журнал не індексується в цьому році. Справа в тому, що всі журнали на початку нового календарного року, вони тут в Scopus відображаються як не індексуються в двадцять четвертому, але це нормально. Це значить, що ще жодна стаття не отримала індексацію, яка опублікована в цьому журналі. Ну, тому що ще часу пройшло дуже мало, ще просто не встигла отримати індексацію. А ось коли стаття перша отримає індексацію, тоді тут в журналі автоматично змінюється рік на двадцять четвертий. Ось якщо тут було б написано discounted, ми б відразу зрозуміли, що журнал вилучений з бази, і все, питання би не було.
Але бажано кожен журнал, з яким ви плануєте працювати, перевіряти в, саме в списках. Тому що база даних Scopus, саме сайт, оновлюється дуже рідко. І е, журнал може бути вже вилучений, а ви досі з ним працюєте. Тому перевіряйте всі журнали. І так, нам для перевірки журналу потрібен I S N N. Копіюємо його і переходимо в наші списки. Чому I S N N назва не підійде, або назва може, може бути одна на декілька журналів, це допустимо, а I S N N він унікальний. І так, ми в пошуку вводимо наш I S N N і шукаємо його в списках. Як ви бачите, журнал Inactive, тобто він вилучений із бази даних. Він навіть тут червоним виділений. Тут немає ніякої інформації додаткової, тому що це перша вкладинка. Якщо ми бачимо, що наш журнал вилучений, ми переходимо в третю вкладинку і шукаємо його тут. А, ось дивіться, що, на що ще важливо звернути увагу. Оці останні три комірки, а це остання дата індексації цього журналу в базі даних Scopus. Тобто вам, вас цікавить саме ось ця інформація. Year, Volume, Issue і Page Range. І так, пробиваємо наш журнал. Ось він. Я ага, виділяю вкладинку, комірку. Дивіться, рік двадцять третій. двадцять, якщо ваша стаття була опублікована в двадцять четвертому, то індексації вже не буде. А, Volume шостий, issue восьмий. Тобто, якщо ваша стаття було, була опублікована у восьмому, спи, восьмому випуску двадцять третього року, то у вас ще буде індексація. Якщо у дев'ятому, то індексації, на жаль, вже не буде. І сторінки, також це важливо продивитись сторінки, до якої, тобто восьмий випуск до чотириста шістдесят дев'ятої сторінки індексація є. Далі індексації немає. А якщо наш журнал активний, то ви просто знайдете, проб'єте його по I S N N, побачите, що у нього статус Active і, по суті, вам нічого більше перевіряти не потрібно, тому що все добре.
На цьому все. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал YouTube, тут буде багато такої практичної інформації, яку ви зможете відразу використати в своїй роботі. А також підписуйтесь на наші інформаційні канали Facebook, Telegram, LinkedIn. Там ми публікуємо, коли оновлюються списки журналів Scopus і Web of Science, а також останні новини наукометрії і о, різні поради щодо публікацій статей в Scopus і Web of Science. Дякую за увагу! Всім гарного дня!